Київ від масованого удару минулої середи остаточно ще не оговтався. Воду та тепло дали переважній більшості житлових будинків, а ось із електрикою складніше.
Я хочу це засвідчити. За останні три доби у моєму будинку світло давали сумарно хіба на кілька годин. Я впевнена, що мій будинок такий не один. То які райони столиці залишаються без світла, дізнавався Влад Паливода. Ми з ним на прямому зв'язку зараз. Владе, ми всі зараз найбільше потерпаємо від нестачі зв'язку. Що там чути, коли нормалізують?
І скажи, чи аптеки працюють, а в магазинах чи є порожні полиці?
Олеже, Людмило, вітаю. Нині усі комунальні служби цілодобово, цілодобово працюють над відновленням критичної інфраструктури у Києві та Київській області. Розповім про все по порядку. Водопостачання вже повернули у всі будинки, світло теж є, але нині працюють аварійні відключення. Тепло повернули у понад дев'яносто відсотків будинків. Зв'язок теж відновили, але хочу сказати, що він не в усіх місцях працює належним чином, проте ситуацію загалом стабілізували. Також ми сьогодні проїхалися супермаркетами та А З С. Продукти в усіх магазинах є. Єдине, де порожні або напівпорожні полиці з хлібом, але це через те, що люди ж самі його розкупили. Аптеки також працюють у звичайному режимі, дефіциту з ліками якогось не спостерігається. Що стосується А З С, то паливо є майже на усіх заправках, черг вже теж немає. Крім цього, у Києві працюють пункти незламності, їх тут чотири сотні, в усіх є генератори, теплові пушки і зв'язок. І хочу сказати кілька слів про безпеку у такі темні дні. У поліції нам повідомили, що збільшили кількість патрулів удвічі, тому погіршення кримінальної ситуації на вулицях столиці не зафіксовано.
Ми з вами вже говорили і про регулювання в ручному режимі в багатьох місцях, це де цього не було раніше. Ми з вами вже говорили і про е, безпосередньо патрулювання в умовах відсутності електроенергії і в умовах темряви. І зараз також додається така функція, як оповіщення населення, от саме в перший час, коли зникає світло, і поки розгортаються системи оповіщення автономного живлення, поліція також приймає участь в оповіщенні населення через гучномовці і про сигнали повітряної тривоги, і це можуть бути інші повідомлення для населення.
На цю хвилину у мене все. Колеги, вам слово.
Надзвичайно тішить така інформація. Дякуємо тобі. Владислав Паливода розповідав щойно, як від останнього повітряного нападу російського агресора оговтується столиця України.